Українська мова, до речі, стала найбільшим трендом на Duolingo. Це безоплатна онлайн-платформа для вивчення мов. Українську почали вчити майже, майже півтора, ну, тобто один мільйон триста мільйонів людей. триста тисяч, один мільйон триста тисяч людей.
триста тисяч.
Найбільшої популярності наша мова набрала у таких далеких країнах, як Аргентина, Японія та В'єтнам, а також серед наших сусідів. Зацікавленість у вивченні української мови зросла у перші тижні після початку війни і досягнула піку наприкінці березня та залишається популярною і до кінця двадцять другого року, повідомляється на платформі.
І от ми вирішили поговорити з тими, хто вивчає українську мову.
Вчить українську мову.
Китаянка Чжоу Хоу не лише вивчила українську, вона живе в Рівному, викладає у підлітків і солов'їною, і китайською, спілкуючись на заняттях. І зараз ми з нею поговоримо. З нами на зв'язку Хоу Чжоу. Доброго дня!
Добрий день.
Клас! Як приємно чути від вас українську мову. Дуже дякуємо.
<laughs> Мені дуже-дуже приємно. Коли я говорю українську мову, мені дуже круто.
Клас! Спасибі вам за це. Як довго ви вчите українську?
А спочатку я вчила українську мову сама. Мені відчувала дуже-дуже важко, тому що е, слово завжди міняє. Тоді потім я е, займалася урок, е, вчила граматик. Е, а я вчила трохи, а не могла починати говорити. А потім а, мій а, мамуся, моя мамуся і бабуся, вони українці, тоді м, вони мене допомогли. І ми завжди е, розмовляли українську мову, е, це тому я вивчилася. Тоді я, я розуміла, е, граматика – це важливо, але е, використовувати е, мову це, на, е, це теж дуже важливо.
Клас! Ми вами захоплюємось, пишаємось дуже і дуже-дуже приємно. Ви є приклад для інших вчити українську мову. Е, скажіть, будь ласка, що вам... Ні. Е, які ваші улюблені українські слова?
А українське слово важче, так?
Так.
Це, це буде буква Р, тому що ця буква немає у англійській мові, також немає у китайській мові. Це тому мені було важко, я ніколи не використовувала і ніколи не говорила, і не чула раніше таке звук.
Е, це тому важко. Ем, я думаю, хай буде, я не буду вчити це буква Р, але потім, коли я е, читала книжки, слухала, я зрозуміла, українська мова Р е, дуже багато в різні е, слова. Тоді мені було м, мусити вчити цей буква Р. Е, я вчила буква Р на два місяці. Це потім вивчилася. І тоді я була <laughs> дуже-дуже радість, радість. Дуже.
Так. Українсь...
Так.
Українські, е, українські пісні співаєте, українські пісні знаєте? Пісні, songs.
Um, я, я одна, але моя дочка, вона вміє дуже багато, дуже багато вміє е, українські співання. Да.
А ви якісь співаєте чи знаєте? Складно, легко?
А, які співання, так?
Так.
А, я, е, я, я знаю а, про Новий рік. <laughs>
Клас.
Да. Е, добрий вечір тобі.
Бі, пане господарю, радуйся. Так, що прийде час, ми будемо співати цю пісню обов'язково. Дуже дякуємо, як класно, що ви знаєте і наші пісні, і нашу культуру. А скажіть, а ви викладаєте китайську, так?
Так, так.
Е, українці так само швидко вчать китайську, як ви українську?
А, так, так, так. Е, китайська мова, ем, е, китайська мова не, не так само, як українська мова. Да?
Складна, легка?
Ем, е, українська мова дуже-дуже важко гра, граматик, а китайська мова граматик не важко. Е, просто ви мови, може, вам важкі, але якщо ви завжди слухаєте китайську мову, і буде звикна. Так.
Так. Цікаво. У вас є якісь улюблені українські слова, які вам подобаються, які ви вивчили, якісь такі нові особливі?
Um, які, які українські...
Слова, та українські слова, які вам особливо подобаються.
А я, мені подобається Україна переможе.
А, Україна переможе, та? сто відсотків, дійсно. Мабуть, і гасла всі наші знаєте, так? Слава Україні!
І героям слава!
Клас, спасибі. Дуже дякуємо. А як, до речі, буде слава Україні китайською?
А, на, якщо перекладати на китайську мову, а, це буде е, 荣耀属于乌克兰.
Так. Так, як сказати героям слава китайською?
Слава – це е, 荣耀, 荣,
Джон'ян, так.
а, Україна,
Джон'ян Україн? Будемо вчити китайською теж.
да, це буде, а, <laughs> буде乌克兰.
Україн. Так, все, Андрію, беремо уроки.
Так.
Спасибі, дуже дякуємо вам. Дуже приємно, що ви вчите українську мову, що ви е, любите Україну, що ви ось так з повагою ставитесь до нашої країни. Дуже дякуємо.
Дуже-дуже дякую вам. Ем, мені дуже-дуже люблю Україну. Я з України. Завжди.
Спасибі. Дякуємо за це включення. Ми також любимо Україну. Хоу Чжоу, викладачка китайської мови в Рівному. І ось якраз е, та іноземка, про яку ми хотіли розповісти, що вона вивчає українську мову. Як у неї круто виходить, яка молодець.
Так.
А багато українців кажуть, я не можу.
А це Китай, слухай, це Китай, це їм важко чути для них.
Так, вона ж розповідає, «Р», каже, е, складно було, граматика складно.
Ну так, так. Угу. Їм складно, але вони вчать. А згадай, скільки років до початку війни росіяни казали, ні, ну ми, ми не розуміємо вашу мову, нам вона складна.
А Азаров, згадаю ці всі, а деякі чиновники продовжують там говорити.
Ну так, наприклад.